Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви просите подивитись таке питання. Будь ласка, подивіться, влада України використала електричну енергію для майнінгових компаній. А нам говорили, що не хватає. І ще коли знизять плату за електроенергію і наскільки? Усі природні ресурси повинні належати народу України. Так, ну давайте подивимось. По-перше, спитаємо, е, українська влада використовувала електроенергію на забезпечення діяльності майнінгових компаній? Не знаю, в Україні вони, напевно, ці майнінгові компанії. Чи є таке? Так. Ну, дивіться, за тими картами можна сказати, що так. Так. Не повною мірою, але вона забезпечувала майнінгові компанії для, забезпечувала електроенергією. Так. І карти говорять, що це була погана ідея, погана ідея велику частину ресурсу віддавати на, ну, туди, куди вони віддавали, в ці майнінгові компанії. За картами так. Іде, йшла розпадання, йшло розподілення енергії. Тобто вони не тільки продавали її, а ще і забезпечували майнінгові компанії електроенергією. Ну, на видобуток криптовалюти. Ну, ці майнінгові ферми, вони займаються видобутком криптовалюти. Тобто вони працюють е, цілодобово, і на їхнє забезпечення має бути там сімсот, вісімсот, сімсот, вісімсот е, цих мегаватт. Тобто набагато-набагато більше. Коли українська сім'я, вона лише їй потрібно там двісті, триста. Так, далі, де це питання? Зараз відкрию його. Тому відповідь так, так. Далі. Питаєте ви знову, коли знизять, коли знизять плату, тарифи за електроенергію? Коли знизять? Ну, коли, давайте спитаємо, чи знизять взагалі, чи знизять плату за електроенергію для е, українців, чи знизять?
Не знизять. Не знизять. Не бажають вони, паж кубків перевернутий, не бажають. Не бажають. І туз жезлів також перевернутий. В них немає ні бажання, ні мотивації йти нам на поступки, полегшувати нам життя. Ну, навіщо їм, ну, дивіться, за мовою карт, навіщо їм знижувати е, тарифи для населення за електроенергію, якщо в них іде блокування незадоволених результатів, якщо би вони знизили їх. Тобто вони, е, знаєте, коли нам не подають повною мірою електроенергію, вони отримують ту саму плату, яку б вони отримали, коли вони повною мірою давали нам електроенергію. Ну, ось так. Тому не знизять, ніколи не знизять. Вони... Добре, давайте подивимося, чи будуть вони ще піднімати тарифну оплату за електроенергію? Чи буде влада піднімати оплату за електроенергію у майбутньому? Будуть. Будуть, будуть. Будуть. І при тому будуть це, знаєте, так хитро робити знову, як з цим підняттям підняли, і так само будуть е, піднімати в майбутньому. Ну, ось так. Ну, це так, знаєте, от як гнилого оточення, е, геніальна ідея, отак карти говорять. Ну, бачите, справедливість перевернута, ієрофант перевернутий. Ну, про що тут говорити? Про що тут говорити? Оце от, знаєте, гниле оточення, що, що е, зумовлює, що дає таку ідею для підняття цін, вони е, ну, порушують права людини по, за цих карт, по цим картам, порушують права людей. Ну, ось так в мене вийшло. Давайте ще тоді подивимось стосовно води. Стосовно води. Чи буде підняття цін на воду у майбутньому, в найближчому майбутньому? Чи буде підняття цін на воду? Тарифи на воду, чи буде підняття?
Ну, принаймні будуть контролювати, щоби за сімкою кубків, знову ж таки, будуть контролювати ситуацію і при нагоді застосують хитрі ходи, якісь лицемірні, що, ну, тобто знецінення води, бачите, знецінення води, і треба підвисити ціну для води. Тобто вони це питання будуть контролювати, щоб вода не падала в ціні. І знову ж таки, тут вони застосовують такі приховані тіньові схеми, контролюють, вони от моніторять, контролюють ціни на воду. Ну, ось так буде це. Газ покажіть нам. Газ. Чи буде підняття тарифів на газ в найближчому майбутньому? Буде в них таке бажання також, не набагато, але можуть підняти. Тобто обмеженість, обмеженість в тому, щоби, ну, скажімо так, назад дороги немає і бажання є. Тобто маю на увазі, назад дороги немає, маю на увазі, що повернення до старих цін не буде. Ну, буде, сонце піднімається, сонце зверху. Тобто ціну можуть. Ну, ось так в мене виходить. Так, всі природні ресурси мають належати народу, але, ну, бачите, слава Богу, що за повітря не платимо. Але з огляду на те, що воно забруднене, то можна сказати, що людина платить за повітря, забруднене повітря своїм здоров'ям. Ну, ось так виходить. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Вистоїмо, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Все є Україна! Тримаємо стрій. До побачення!